Und vielleicht, vielleicht, vielleicht denkst du auch mal an mich. Gib uns Zeit, gib uns Zeit, bevor meine Welt in dir zerbricht. Und vielleicht, vielleicht, vielleicht denkst du auch mal an mich. Gib uns Zeit, gib uns Zeit, bevor meine Welt in dir zerbricht. Und vielleicht, vielleicht, vielleicht denkst du auch mal an mich. Gib uns Zeit, gib uns Zeit, bevor meine Welt in dir zerbricht. Und vielleicht, vielleicht, vielleicht denkst du auch mal an mich. Gib uns Zeit, gib uns Zeit, bevor meine Welt in dir zerbricht. Und vielleicht, vielleicht, vielleicht denkst du auch mal an mich. Gib uns Zeit, gib uns Zeit, bevor meine Welt in dir zerbricht. Und vielleicht, vielleicht, vielleicht.
Ну що?
Und es stirbt ein Stück in mir, weil du mich nicht mal vermisst. Bitte geh, geh weit weg und nimm das Chaos weg von mir. Voll aus der trübt mein Atem schwer, trink ich trotzdem in Tränen.
І так, друзі, сьогоднішня серія мала бути присвячена даному мотоциклу. Це мав бути звіт по роботах, які я виконав і які ще маю виконати на даному Чезеті, Франкенштейні так званому. Але в нас вийшло, завітав Михайло в гості. Михайло сьогодні день народження, як ви бачили перед цим. От, Михайло привіз гостинці. А ну виключи світло. Виключи автомат самий верх. Його? Так. Так. А таке ніхто.
Так, от така приборка вийшла. Майстер паяв все. Поміг мені.
Я під контролем був.
Михайло контролював. До речі, ми сьогодні знов бухаємо. Не пропагуємо алкоголь, але Михайло сьогодні день народження. Вітаємо від імені нашого колективу. Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Спасибі.
Ну, а сам процес не будемо знімати, потім трошки покажемо, як вже п'яні будемо. <laughs> Зараз дивимося Чезет. Коротше, виключали світло, дивились, ну, типа, щоб було видно, як воно вночі, не разить нічого. Ну, глазки прикольно роблять. А ну, ще раз виключи.
Світло мусить.
От темно повністю. Отак світять глазки. Світло. Дальнє, ближнє. Можна їхати, ні? Вночі.
Сто процентів.
Коротше, отака приборочка вийшла класна. Тут е, два канала. Я раніше показував, просив мене хтось, чи буде працювати без е, акумулятора. Е, зараз ми попробуємо. М- коротше, система ді сі, два комутатора, не, не ей сі, тобто живлення йде дванадцять вольт на комутатор від, е, ну, типа від акумулятора або від генератора. А ну давай, Міша, попробуй. Самому інтересно, чекай, зараз. Зараз, зараз, бо... А, та жуч, жучок той постав замість.
Чекайте, завести акумулятор? Система.
Не встигли купити днем запобіжник. Коротше, отак став. Але хай на холостих робить. Ну, во, витягнемо запобіжник, так? Витягуємо. Ніхуя не робить, так? Так, дубль два. Зробили ми ерунду, тому що треба було відключити від акумулятора. Зараз ми попробуємо завести його, е- від'єднаємо акумулятор, а потім ще включимо світло, так, для, для контроля. Ну що, заводимо? Працює, бачите, все класно. Тепер зі світлом. Працює без проблем. Тобто хватає е- енергії, яку виробляє генератор, щоб живити комутатори. Навіть два комутатора без проблем. Повороти, все світить, обороти мінімальні і все Вистачає. Ну, трошки, трошки видно, тухне світло, але запалення робить. Так як знімав детонацію тільки я, в ході нашого святкування Михайло вирішив провести тестовий заїзд. От. Дав позитивну характеристику мотоциклу, але вийшло трошки у нас фіаско. Тобто у нас вилізла неполадка. Неполадка пов'язана з, з тим, що обірвало ніпель. Колесо треба буде.
Ні, вентиль обірваний.
Га?
А ну, вентиль на долині.
Так, потягнуло. Все, <laughs> вентиля нахуй нема. Ти став на, на заднє колесо, та й піздець, той вентиль.
Та о, він не був прикручений, певно.
Я дав піздюлей.
Що ти там знімаєш?
На згадку буде. Та, блядь, нема що згадувати, то придурки. От. Ну, в цілому Михайло дав, як я вже казав, позитивну характеристику мотоциклу. Мотоцикл їде непогано, все норм. Е, єдине, що, єдине, що е, треба буде ще зайнятися налаштуванням карбюратора. Я думаю, в подальшій серії е, я зніму на цю тематику. Е, можливо, ще буде одна серія по якійсь максимальній швидкості або якійсь поїздці на даному мотоциклі. Е, з робіт, які е, ви не бачили е, до цього, це, очевидно, ремонт бака. Зараз я вставлю відео. Тут була велика вм'ятина, тут і, по-моєму, там. Я хотів спершу купити новий бак. Ну, новий, не новий, інший, скажімо так. Але подивившись, які ціни на ринку, вирішив зайнятися ремонтом старого. Зараз я вставлю відео, як я проводив ремонт бака. Так, і так, смертельний номер. У мене отут вм'ятина, і тут велика вм'ятина на баку. Зараз я буду пробувати її витягувати. Півавтоматом я приварюю шпильки і буду дергати зворотнім молотком. І надіюсь, що в мене вийде нормальний результат. Що вийде далі, я вам покажу. Надіюсь, нічого не бахне. Повний бак води. Так що, так. Так, ну що, народ, все виходить суперово. Тут вискочило. Я не знаю, як видно. Тут лишилась ямка. Зараз я її витягну. І тут незначна ямка. І все, і бачок буде супер. Отаким зворотнім молотком Приварюю. Отут я вже відірвав болта. Фактично в мене вискочило воно суперово і лишається отут невеличку ямку витягнути. По суті, шпакльовки буде мінімум. Дуже класно виходить. Перший раз пробую. Все суперово. Народ, зацініть результат. Коротше, воно тут прогрівається добре, коли приварюєш, і гарно витягується. Ну, сварка так собі, я дуже акуратно то роблю, щоб, щоб не пропалити. І деколи виходить отака кака, але то не важно. Результат суперовий. Шпаклі майже не буде. От. Повністю рельєф став на місце. Ще одна вм'ятинка є отут. Я думаю, що тут два болта витягну і все. І так, друзі, всі площини я вирівняв, витягнув. От, видно, отак збоку. Бачите? Нема вже ями. От, є царапинки, є якісь дрібні ямки, але то дуже не, незначні. Тобто тут шпакльовки буде дуже мало. Отак, в принципі, нічого не вибухає, нічого не взривається. Залив води в бак, злив, залив ще раз води і все. От, такий класний результат. Ну, ви бачили, як саме я витягував вм'ятину. Звичайно, є більш, е, скажімо, такі гуманні способи, там спотер, але спотер би не витягнув такої вм'ятини, тому що вм'ятина насправді була дуже глибока. Е, щоб ви розуміли, ціна бака просто без вм'ятин, бак по, там пойорзаний, в районі тисячі гривень. Це була основна мотивація, щоб я зайнявся ремонтом. Що в подальшому ще по даному мотоциклу треба буде зробити? Це, звичайно, замовити чехол сидіння, закріпити сидіння, бо я його просто накинув. Е, Далі поставити задні підніжки, вони вже в мене є, закрутити, е, під'єднати лягушку на стоп, ну і саме поставити стоп-сигнал. Повторююсь, я не планував сьогодні робити якийсь тестовий заїзд, але ми трошки посиділи і, враховуючи те, що Михайло не вживав, Михайло вирішив провести тестовий заїзд. Ну і ми трошки хотіли зазняти. Тому, звичайно, чекаю на ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Наступна серія буде Можливо, вже пов'язана нарешті з двигуном форсованим на Іж Юпітер чотири, який я збираю. Вже вроді все я підігнав. Тобто це також буде в плані якогось звіту. Ви пишіть свої коментарі відносно даного мотоцикла. Мотоцикл, в принципі, мені подобається його робота, незважаючи на те, що він трошки звенить. Я казав, що в принципі низ весь новий. Єдині питання є по поршневій. Але мене поки що так влаштовує. От, мотоцикл заводиться дуже класно. Два канала. Все-таки мушу визнати, два канала краще мотоцикл працює, ніж один. Зараз ви можете переконатись в цьому, він дуже низькі оберти тримає і набирає обороти просто, ну, класно. Реально. шістсот тридцять четверта я його так не набирала. Ну, можливо, це не, не тільки через запалення, але, ну, по суті, результат на лице. Зараз трошки газку дам. Дуже низькі оберти тримає. Не, ніби хоче глохнути, але все рівно працює. І набирає дуже класно. Світло прикольне. Глазки не затемняють, ну, типу, яскравість їх не надто велика. Я, до речі, показував, як вони без світла, ну, тобто, цілком адекватна їхня робота. І так, друзі, обов'язково лайк, підписуйтесь, вже вас дев'ятсот двадцять, чекаю першої тисячі. Дякую вам за підтримку каналу. Всього найкращого, до наступних зустрічей.
Zerbricht. Und vielleicht, vielleicht, vielleicht denkst du auch mal an mich. Gib uns Zeit, gib uns Zeit, bevor Meine Welt in dir zerbricht.